Микола, доброго дня. Ранок, дев'ять ранку. Так, це у нас сьогодні, по-моєму, одинадцяте квітня. Відкриваємо агроволокно. Так, значить, по темі. По темі бактерій. Значить, сюди вносились два сезони. Потрохи бактерій. Трохи я лінтяйничав, звісно, але з цього року я взявся капітально за цими бактеріями. Тобто кожен тиждень я їх вносю в каплю. Значить, по результату. Показую, що зараз у нас під бугром. Вчора проливалось водою десь літр приблизно. От зараз я копаю. Ось. Земля волога. І ось як вона розсипається. Як вона розсипається. Тобто, виходить, вона розсипчаста і, щоб сказати, як пластилін, вона не робиться. Вон навіть далі копаю. Вона пластиліном не робиться. І в неї запах зовсім другий, як був до цього. Запах зовсім другий. Отак от вона. Виходить, зараз підемо там, де бактерії не вносились. Давайте чуть-чуть сюди копнемо. Отак от воно. Тут, коли формувалися бугри, тут прямо ж глина, типу, була. Ну, суглинок такий добрий. Добрий суглинок. А ще в одному місці зараз провіримо. Ось воно таку. Отак от. Навіть якщо зіжати, да? Зіжати, чуть-чуть придавити, і вона розпадається. Чуть-чуть придавлюю і розпадається. Розпадається. Тобто я думаю, якби ж я два роки раз в тиждень конкретно бактерії вносив, ну, не пропускав, я думаю, що результат ще був би кращий. Ще краще. Ну, на осінь ще раз відео знімлю. Я думаю, що буде результат вообще крутий. Ось черв'ячочки зверху, молоденькі вже. Черв'яки є, я, ну, замічаю їх, в принципі, постійно, коли під плівку лазю. Зараз підемо на другий участочок.
Так, це в нас другий участочок. Це в нас тут маточник. Вот. І це. Ми сюди бактерії не вносили. Значить, ось десь три дня назад поливалось воно все. Зараз достану звідси землю. Зараз достанемо звідси землю. Сразу показую. <clears throat> Ось що з'їжджав я. І вона, бачите? Тобто, виходить, грубо говоря, глина. Оце в мене така була там земля. До внесення бактерій. Ну, в общем, коники, ви поняли. Коник, от навіть прижимаю, воно стоїть. Ось, бачиш, сильніше прижав, аж тоді тільки розпадається. Ну, це ще тут якийсь участочок попався, що ще ось сильніше нажимаєш, тоді розпадається. Тут чуть-чуть ще менше глини. Менше глини. Зараз десь попробуємо тут. Ну. Ось. Коротше, коники. Тобто бактерії, виходить, працюють. І тут запах не такий, як там, де бактерії використовувались. Тому, тому бактерії працюють, хто б не говорив би, просто це треба для цього час, щоб їхня колонія увеличувалась, збільшувалась, і тільки тоді буде результат. Тому дякую вам за, за бактерії, які ви надаєте. І результат в цих балаганах, де я саме це в бактерії, я думаю, на осінь і на коли буде ягода, я думаю, що на смак, на смак повлияє ще й добре. <clears throat> Отак от воно виглядає у нас зараз. Так от все цвіте. Це молоденькі кустики у нас. Такі от великі цвіточки. <clears throat> Ось дивіться, які тут цвітки. Ось такі у нас великі цвітки. Так що на зв'язку.